Ну що, друзі, ми приїхали до пані Валентини з її сином і привезли все те, що вона просила. Впевнений, вона не очікує, тому зараз пішли, подаруємо всі ліки, все необхідне. Пані Валентина, ну я вам привіз все, що обіцяв.
Це, м, який ти молодець, що
Да. Я за... Що ми сюди занесемо?
занось, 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 який ти молодець.
Зараз я, хлопчики мої, принесемо. Так.
Кидай.
Памперси.
Отут кидай. Ой, ой.
Раз. Давай. Ага. Щас. Дивіться, оце тут дівчата ми все підготували. Це перев'язочні матеріали.
Став. Да, ставте, ставте.
Все, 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 все необхідне. Тут і обезболюючі є. Ну, те, да, тут теж все таке, от вони там дещо по, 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 попідписували.
І там все, да? Апарат э, давления. Э, Да.
Ось апарат давлення, відкрийте його.
Да. Ой, мій золотий, мій, ой.
Принципово купили отакий, не електронний, бо що електронні брешуть. А оце буде, ну, оце такий звичайний буду вам показувати.
Брешуть, а це? Оце да, оце да. Да, да. Да, да, да.
А це вам апарати тут з змінними картриджами з цукор міряти.
Ага, ага, ага.
Відкрийте. Буде запасний у вас.
Да, молодець. О, тільки.
Там все є, да. Отут відкриєте кришечку, там батарейка, запобіжники, воно буде працювати.
Ой, який ти молодець. Молодець.
Знаєте, покаже поміряти сахар.
А, я покажу, покажу.
Я, я не знаю, як користуватися, але поміряєте, як воно працює.
Я покажу. Я покажу, Артур. Спасибо тобі велике. Я тебе, за тебе буду молитися, а ти не забувай нас по мірі возможності. Це нам хватить поки.
Ні, ну я гадаю, що тут, тут, тут дивіться, щоб ви розуміли, тут таке, що знадобиться, он, трошки в машині, тут і перчаточки вам загодяться, там і е, он шприци, он шприци у вас, упаковка шприців, починаючи все там е, від бинти, бинти вати, е, це розчин, спирт, там оце мазі, розтірочки мазі ви просили.
Ага. О, бачиш, да, да. Бинти, вати, да. Це я понімаю по, по мазям.
Тому, то ви ж бачите, як Господь направив, вчора вас побачив.
Ну, не забувай нас. Та це вообще, вообще, я не знаю, Бог є на світі. Бог є на світі. Що ти пі...
Що там, що ви кажете?
Що ти піді... Сахар дай йому, дай йому. Дай, дай йому сахар. Я тебе благодарю і, і, і буду молитися за тебе, і щоб тобі здоров'я.
Дуже вам дякую. Я, ну, по мірі можливості, да, все, що можна, ну, але тут, ну, щоб ви розуміли, тут, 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 да.
По мірі возможності, не забувай. Да, да, це вообще, ти вообще молодець. А не забувай нас.
Добре. Рад вас бачити.
Давай.
Бережіть себе.
Надо ж було мені в цю аптеку приїхати за шприцом.
Да?
Ну, ну, це вообще ти молодець.
Ну все, бережіть себе. Всім привіт.
Давай, давай, пока.
Ми поїхали. Все. Там розберетесь, да?
Да, він, він понімає, він ну, все.
Все, щасливо. Пока-пока. Бережіть себе.
Дякую, дякую, дякую.
Ну що, друзі, все необхідне привезли.
Бачите, емоції у людей зашкалюють. Ми зробили велику добру справу. Я впевнений, на довгий час і ліків, і всього вистачить. Тому єдине, що я хочу, як завжди, додати: ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Ну а якщо ви хочете долучитися до добрих справ команди Helper Україна, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.